Чи можна було уникнути трагічної загибелі людей на підприємстві? Адже біля промислового об'єкту є величезне бомбосховище, котре розраховано навіть на випадок ядерного удару. Чому під час повітряної тривоги деякі працівники не були у сховищі? Наші журналісти сьогодні зранку поспілкувались із робітниками підприємства і самим директором.
Я тільки на роботу мав йти. Не пускають, бачите.
Кажуть, що вони працівники підприємства, але про трагедію мовчать.
Я нічого не буду коментувати. Зачекайте поки що якихось подальших цих.
Дехто взагалі втікає.
Нічна зміна, тривога. І що, ніхто у сховище не ходив?
Ну чого ж ні? Ну, я був у сховищі.
Ви кажете, що ви були у сховищі. А що, частина працівників не ходить чи як?
Я не знаю, я що, директор?
Ні, ми від вас, ви розуміли, ми нікуди не ховаємося, але нам треба спочатку самим визначити, що відбувається. Сховище, насправді, у нас працівники всі були.
Спускалися. А як вийшло так, що от є люди, які...
Так, у нас є бомбосховище. Я не знаю про тих людей. Я не знаю.
Це у вас як? Зміна зупинилася? Чи як?
Ну як, йде тривога, всі люди спускаються в бомбосховище. У нас же ж є спеціально облаштоване для цього місця.
А як так сталося, що люди загинули і поранені? Вони не були у сховищі чи як?
Я звідки знаю?
А ви вночі спускалися, так, в сховище?
Після запитання пауза, і лише опісля чоловік відповів, що спускався у сховище.
Ну, може, колеги ваші щось розказували, що люди не спускалися у сховище?
Не знаю.
Службу безпеки заборонили надавати інформацію. Ну, якщо чесно.
А є серед ваших працівників такі, що ігнорують повітряну тривогу, не спускаються, не ходять?
Серед наших немає. Ну, хто я знає? Ну, бачите, як за кожного можна казати. Всі знають, що треба йти в сховище. Ну, тут таке. Як наші люди.
Ну, бо не всі люди дотримуються того, що мають дотримуватися.
Є такі, що ігнорують?
Ну, раз загинули, значить є.
Ну, а керівництво заводу наскільки ретельно про те?
Керівництво з цим дуже жорстко відноситься, але ж не всі люди свідомі. Та й маємо те, що маємо. Всі люди проінформовані під підпис, що вони мають йти під час тривоги в бомбосховище.
Нам вдалося додзвонитися до директора підприємства. Той каже, що в нічну зміну може працювати і до 300 людей. Запевняє, що під час повітряних тривог виробництво зупиняють і працівники йдуть у сховище. Розповідає, що над ранок перед прильотами зупинили підприємство. Чому ж загиблі і поранені не були у бомбосховищі?
По правилах люди повинні були бути у сховищі. Чого дехто не був, ну, швидше за все, халатність людська. В кожної бригади є бригадир, який мав би за цим стежити. Ну, людей, коли в тебе на підприємстві 1000, то в тебе там десь декілька десятків бригадірів. Кожен з них слідкує за своєю командою.
Угу.
Ну, хтось би мав, звичайно, що є відповідальний бригадир, який мав би за цим слідкувати.
На вас якась відповідальність лежить за такі випадки?
Напевно, лежить. Я зараз не знаю.
Угу.
Не готовий вам коментувати так, що от предметно, там, з посиланням на статті і так далі. Я думаю, що лежить. Звичайно, лежить, тож керівник підприємства.
Угу. Чи зв'язувалися з вами вже правоохоронці?
Всі ті, хто повинен бути тут, всі тут на місці.
Тим часом СБУ Волині та обласна прокуратура повідомляють, що розслідують загибель людей.
Про хід досудового розслідування ми по мірі можливості будемо інформувати громадськість з дозволу слідчого.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.